Світла Пасха або Воскресіння Господнє – найбільше християнське свято, яке символізує перемогу Ісуса Христа над смертю та відкуплення від гріхів. Христос воскрес! Цими словами щороку вночі віряни зустрічають Воскреслого Спасителя.
Христос воскрес! Христос воскрес!
Урочисту літургію у Великодню ніч провів владика Ніл. На воскресну утренню та архієрейську службу Божу до Мукачівського греко-католицького собору Успення Пресвятої Богородиці прийшло чимало вірян. І діти, і люди похилого віку всю ніч співали молитви. Після причастя вірян владика Ніл звернувся до присутніх, закликав їх до миру і любові до Бога, а також розповів більше про саме свято.
Час своїх страждань, своєї смерті і свого Воскресіння Христос назвав «Моя година». І це є година переходу, бо слово Пасха означає тільки це – перехід.
Невід'ємна традиція святкування Великодня – освячення пасхального кошика, яке проходить під час урочистої літургії.
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Після третьої години ранку перші паски щедро окропили святою водою, і люди щасливі пішли додому ласувати освяченими смаколиками.